Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Ще 307 українських захисників удома. Сьогодні другий день обміну у форматі «1000 на 1000», про який вдалося домовитися у Туреччині. Тільки за ці 2 дні вже повернули 697 людей. Завтра очікуємо продовження. Про таке кілька хвилин тому у телеграмі написав президент України Володимир Зеленський. Серед тих, хто повернувся сьогодні, воїни нашої армії, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України. Президент подякував усім, хто залучений до процесу обміну, хто цілодобово працює, і додав, Україна поверне кожного і кожну з російської неволі. Нагадаю, учора додому повернулося 270 військових та 120 цивільних заручників. Серед звільнених є армійці з лав ЗСУ, зокрема ВМС, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Вони тримали оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь в боях на Чернігівщині, Сумщині та Київщині. Обмін полоненими у форматі «1000 на 1000» ухвалили під час переговорів представників України та Росії у Стамбулі 16 травня. 14 балістичних ракет «Іскандер» та 250 безпілотників різних типів випустила Росія цієї ночі по Україні. ППО збила 6 ракет і знешкодила майже всі дрони. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил ЗСУ. Ворог атакував із Брянська, Міллерового, Курська, Орла, Шаталового, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Під ворожим вогнем опинилися Київщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Донеччина та Запоріжжя. Основним напрямком був Київ.
Результат, який сьогодні є, це знешкоджено 245 з 250. Зрозуміло, що така кількість збитих і знешкоджених БПЛА, можливо, подавлених засобами радіоелектронної боротьби, теж може бути небезпечною, так як вони в будь-якому випадку будуть падати вниз і можуть спричиняти певні наслідки. Щодо балістики, яка фактично атакувала, теж основна маса ракет летіла на Київ, це 9 балістичних ракет «Іскандер-М» або ж КН-23, із них 2/3 було перехоплено протиповітряною обороною. Це доволі високий показник. Знаємо, що ворог свою балістику удосконалює, модернізує. І, власне, сьогодні 6 із 9 ракет, які летіли по столиці, були збиті протиповітряною обороною.
Комбінована атака на столицю минула без загиблих, але є 15 поранених, уточнили в поліції. За їхніми даними, дрони та балістика пошкодили житлові будинки у Дніпровському, Солом'янському та Оболонському районах, а також торгівельно-розважальний центр, навчальний заклад, 8 авто і приміщення котельні. В Оболонському районі зайнялися балкони у дев'ятиповерхівці. Кілька квартир вигоріли дощенту.
Чую, лежить фрррр, і бах, і все. Ну, я, правда, он через дом живу дальше. А так воно началось, наверное, через 12. Потом там, там везде бахкало, а тут уже после.
Половина первого вже добре лупило, бо я лежав, то мене розбудило. І я вже до ранку не спав, а потім чуть-чуть вроді б так притихне, а потім як дасть і такий сильний, я зрозумів, що десь щось близько, я тут поруч метрів 200. То я. Ну і до 4 часов воно літало, що такого не було.
Я чув, що він спочатку було робота ППО, а потім він кружляв дуже довго, і ми з дружиною сховалися, впали на піл, і потім стався вибух буквально за 5-10 секунд.
Діти вже вибігли, вони були в домі в парковці підземній, там ховалися, чекали нас. Скоро ми попросили продивитися, бо діти надихались димом, у них чорне все там і в носі, ну, в общем, їм потрібно буде ще допомога, так, медицинська. На дану хвилину ми їх відправили до сестри, ну, в безпечне місце, бо вони дуже налякані.
Під час масованої атаки на столицю дісталося і Солом'янському району. Горіли четвертий та п'ятий поверхи будинку. Постраждало семеро людей. Одного чоловіка госпіталізували. Він отруївся продуктами горіння. Пошкоджено квартири, вікна, балкони. На місці працюють комунальні служби. Вони розчищають територію, вивозять сміття та розбирають завали. Люди досі оговтуються від важкої ночі та прибирають наслідки у власних будинках.
В цій квартирі вибиті вікна і перекошені двері. Ну, телевізор не робить, теж пошкоджений, там, соковижималка на вікні була, теж не робить, побита. Те, що було на підвіконниках, все по... Трохи стеклом посікло хазяйку руки і лице, але так всі живі і здорові.
І черговий удар росіян по Києву прокоментував президент Володимир Зеленський. У телеграмі виклав відео, як вогнеборці приборкують полум'я. Додав, загалом ніч була складною для всієї України. Всюди удари по мирних людях. Відтак, з кожним таким обстрілом світ переконується, що війну затягує Кремль. І нагадав, Україна багато разів пропонувала повне припинення вогню. Все це проігноровано. Тож, очевидно, на Росію треба тиснути значно сильніше, щоб був результат і почалася справжня дипломатія. Обстріл Києва засудила Естонія. Міністр закордонних справ Маргус Цахкна у мережі X написав: агресія Росії триває, бо Москва не відчула достатнього тиску для припинення бойових дій. І додав, зупинити обстріли можливо завдяки посиленню військової допомоги Україні, суворішими санкціями проти РФ, використанню заморожених російських активів та контролю за тіньовим флотом.
І посолка Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова також різко відреагувала на масовану атаку РФ по Києву. Вона наголосила, що цей удар підтверджує наміри Росії продовжувати війну. За словами дипломатки, під обстріл потрапили райони, де мешкають її колеги. І повітряна тривога понад 8 годин тривала на Київщині. Зачепило 5 районів – Броварський, Бориспільський, Бучанський, Обухівський та Вишгородський. Внаслідок атаки є троє поранених, повідомили в ДСНС області. Зокрема, у Березані пошкоджені приватний будинок та авто. Чоловіка і жінку ушпиталили з осколковими пораненнями. Чоловік уже прооперований, його стан стабільний. Шпиталізували також жінку у Бориспільському районі. Її приватний будинок було пошкоджено. Через ворожі обстріли загинули четверо людей, двоє у Куп'янську і ще у Вільхуватці та Чугуєві. Поранених семеро. Такою була доба на Харківщині, повідомив про це у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під ворожими ударами були 6 містечок і сіл регіону. Пошкоджені 10 приватних осель і комунальна будівля на Куп'янщині. Не минуло без руйнувань і в Ізюмському районі, там поруйновані 3 приватні будинки. Четверо загиблих і восьмеро поранених на Донеччині. Пошкоджені сотня цивільних об'єктів, з них половина – це житлові будинки, повідомили у Нацполіції. Наразі правоохоронці документують наслідки обстрілів. Влучання, зокрема, зафіксовані у Костянтинівці. Там внаслідок авіаудару загинули чоловік і жінка, ще четверо були травмовані. У Довгій Балці ударний дрон поцілив у трактор і вбив водія. Керовану авіабомбу окупанти скинули і на Родинське. Там також є загиблий і двоє поранених. І внаслідок російської збройної агресії на Херсонщині минулої доби загинули двоє людей, ще 13 отримали поранення, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські війська обстріляли 37 населених пунктів, били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 12 приватних будинків, спортивний майданчик та гараж, йдеться в повідомленні. І вдруге за добу армія РФ атакувала порт на Одещині. Як повідомили в обласній прокуратурі, ударними безпілотниками ворог поцілив по об'єктах припортової інфраструктури. Наразі триває огляд, слідчі документують черговий воєнний злочин росіян. Вчора, нагадаю, окупанти атакували порт двома балістичними ракетами. Загинули троє співробітників порту.
Запорізька художниця, режисерка і волонтерка все життя бореться за безбар'єрність. Жінка з дитинства пересувається в кріслі колісному, тому частину своєї творчої діяльності присвятила правам людей, що не можуть ходити. А нещодавно Маріані самі перекрили виїзд з дому. Як вона впоралася з цією ситуацією, дізнавалися наші кореспонденти із Запоріжжя.
Моя родина давно отримала дозвіл на балкон зі спуском для людини з інвалідністю. Власноруч зробили все за свої кошти. Ніхто нам не допомагав. І от сьогодні мою дорогу перекрили.
Неприємна ситуація сталася днями й була дуже неочікувана для художниці. Сусіди купили квартиру поруч, щоб відкрити бізнес, тому почали будувати вуличний вхід в приміщення, розповідає Маріанна.
Мама каже, а твій хід перекрили. Я кажу, який хід перекрили? Де що? Я ж не можу встати, піти подивитись. А мама каже, ну от сусіди, які нещодавно купили квартиру, щось там вибивають. Ну це, звісно, перші поверхи завжди купляють для бізнесу. Я була дуже обурена, хотілося кричати.
Активістка одразу зняла відео й опублікувала в мережі, написала заяву в поліцію. На місце виїхала комісія міськради і з'ясувала, у сусідів немає дозволу на добудову, тому конструкції прибрали.
По-людськи, як вони могли зробити, і не було всього розголосу. Якби вони просто зв'язались, ну це ж видно, що є пандус. Тобто, відповідно, тут людина на візку. Просто зв'язатися з нами і сказати, ми робимо тут вихід, а вам ми обробимо вхід праворуч, тобто там, ну, треба ремонтні роботи теж провести. Ми вам зробимо.
Маріанна має діагноз спинально-м'язова атрофія Вердінга-Гофмана, тому з дитинства пересувається на кріслі колісному. Як активна людина, вона знає, що таке постійні перепони на шляху людей, які не можуть ходити.
Ну, от я людина мистецтва, я люблю театр, я люблю концерти, коли вони були. Ну, не можна піднятися. Наразі концерти, якісь заходи проводяться в укриттях, які підвальні, і це не про мою честь. Тобто, щоб мене в таке місце спустити, а потім ще повернути, потрібно 4-5 чоловіків, доволі сильні, тому що візок в мене важкий. Ніякі концерти зараз мені не світять.
Один з проєктів активістки – доступність, коли люди, які можуть ходити, сідають у крісло колісне й особисто бачать, наскільки обмежені стали їхні можливості.
Містом не всюди можна пересуватись, Бо самостійно взагалі не можна. Навіть там, де є спуски, не завжди вони відповідають нормам ДБН.
Повномасштабна війна ще й негативно вплинула на безпеку людей, що пересуваються на кріслах колісних, адже під час російських обстрілів у більшості випадків вони не мають можливості сховатися в укритті.
Любе укриття – це дуже багато ступеньок, по яких коляску тільки уронити можна, туди не злізеш.
Мар'яна з дитинства малює різними матеріалами та в різних техніках. Мати каже, що саме вона підмайстерка дочки художниці.
Все ж їй потрібно подати і краски, і бумагу, і світло зробити. Все, а хто зробить, коли вона тільки може працювати, а все навколо потрібно зробити. Це я роблю.
Як режисерка театру «Рівні можливості» та авторка сценаріїв до власних спектаклів з 2014 року Маріанна поставила вже 5 вистав. Прем'єра шостої планується на 7 червня.
Всі такі важливі теми, як родина, дружба, любов, кохання, самопрояв, всі такі моменти, які важливі всім людям.
За словами режисерки, всі гроші з проданих квитків йдуть на благодійність, допомогу військовим або людям з інвалідністю. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».